Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми біля хати, біля нашого господарства. Зранку вийшли, то Коля біля бичків чистив, я і свинарника побілила. Ото вже ми трохи запустили, все ми їдемо до бичків, там Колі будівництво. То так на швидку руку попораємося, а вже сьогодні трошки впорядкувались.
Чого?
Нічого.
Попідросить.
Підростають. А ще як мало так, коли і ходимо, то, правда, ти цілий день там, то ввечері раз-два попораємося, то вже скоріше ростуть, ніж коли їх все заглядаєш. Все рівно рідше бачимо, ото що попораться, попідстелять.
Так, всім привіт. Все, траву все підряд.
Кукурудзу Коля раніше повиставляв наверх, і наверх, і тут а збоку, і в мішках також тут стоїть. Спочатку думали, можливо, перекласти в сітки, але так подивились, то, здається, нічого не цвіте, вона така суха, що то пізно убрана, сухіша. Та й свині підкидаємо з поросям. А то як кукурудзу сюди привезли, то тут у нас було, не можна було пройти. Але нічого, почистили, позагрібали, то вже аж легше. Бичкам
Не хоче?
не хочуть, сіно йому понравилось.
Зараз бичкам вже попорались на вечір, комбікорму їм сіна. Буває, замість сіна підкидаємо цих лушпайок з-під кукурузи, що качани полущили. Силосу поки їм не возимо, можливо, возити не будемо. Знаєте, якось не дуже хочеться його доставляти. Отакий менший качанчик можна також кинути. Знаєте, свин приловчується, вигортає рогами сіно під ноги собі. Що сіно, що лушпайки, коли, коли заложуємо. Син такі трохи якісь, ну, не спокійніші, але такі, що можна, можна погладити. А біляш такі боязливі трохи. Опа. Знаєте, небагато часу проводимо з ними. Оце, знаєте, те, про що я говорив, що ну, коли немає місця, то все його мішки тягають то наліво, то направо. Ну, нічого, тут воно зараз трохи захаращено, і, і отам тюків понакидав, де зараз вже кукуруза, і тут мішки. Зараз місяць другий, та й, та й вже буде чистота і порядок.
Це важко такі. Отут оцю кукурузу позложував на піддон і поставив. Сюди, бо вже наверх не вміщається, то хай собі чекає. Ну, хай підсихає потроху. З цієї сторони зайдемо, глянемо. Ой, циган рогатий. <laughs> То це йому ще року немає. А роги такі вже і біляшик. Знаєте, біляшу треба багато соломи підкидати. Він що там на пілорамі, як ми кажемо, такий був грязний, сам десь знаходив, де лягти. А що тут вдома трохи більше. Чим більше соломи, тим більше потім викидати мені з їх. Можна зараз буде заміряти. То це виходить, що вони нас тридцять п'ять днів як переїхали сюди, як ми їх привели, то тоді я заміряв, циган був триста п'ятдесят п'ять кілограм, по-моєму, а біляш двісті сімдесят. тридцять п'ять днів назад зараз глянемо, як вони ростуть. Ну, можливо, трохи там і стреси якісь такі, що то трохи потягали їх за прицепом. Але все одно. Циган, знаєте, трохи матлахає головою, коли із цієї сторони підходжу його, наприклад, чи погладиш, чи ще що. Бо він думає зразу, що буду очіплювати на гульки його, бо вже його було корівчин, можливо, яких чотири чи п'ять там. Якраз так зараз гарно стоїть. Голова більш-менш рівна.
Я не буду підходити.
Давай я лучше пальцем зажму. Якщо так сильніше, то, то триста дев'яносто шість показує. Весь рахувати без вмієш, а був триста п'ятдесят п'ять. Ну, якось так набрав. Така це, така. Та ще бляшка поміряємо. сорок кілограм за тридцять п'ять днів. То ще нормально, можливо, трошки згуляв жирок. Біляш, бачите, такі. Ну, але добре, Мурчик у нас також, коли був такий менший, то він був боягуз, але потім був спокійний, гарний. Так, помаленьку. А біляш був тридцять п'ять днів назад двісті сімдесят. Ого. Ну, по... Якщо сильніше триста.
Ну так, бачите, отут, якщо так натягувати, то виходить триста. То це тридцять кілограм за тридцять п'ять днів.
Добре.
Якось так, ну. У нас так приблизно більш-менш завжди виходить, що кілограм, трошки більше кілограма буває, коли по ленті, а тоді, коли ще на виході, то воно обганяє оцю ленту і так підростають. То це у нас біляшу виходить вісім місяців, як він у нас уже. А брали його, то був сорок п'ять кілограм, коли на фермі забирали. Що ти, син? Може, трохи шия груша є. Бачите, немає курей у нас. І кукурузка, то зараз так потроху загрібаємо, кожного дня свиням кидаємо разом з піском, щоб перебирали б. А тут нічого. Ну, якось мішка одного висипав переглянуть. І от нормальні, вони не цвітуть нічого. Такі такі. Може так і будуть стояти, щоб вже їх не кантувати по, по п'ять разів.
А зараз йдемо та зайдемо ще до нашої свині з поросям. Залишилась нам одна свинка, ну так як завжди, сама маленька, і нам залишається. Хоча це в нас сама перша, яка жовта, а то ми так привикли, завжди в нас були білі.
Ну.
Білі або з чорними такими цятками. Було тут п'ять свинок, то так їм було веселіше. Але нічого, привикне, що вона так, така ляклива, що сама. Сьогодні побілила хліва, то така якась трошки маленька дезінфекція, бо коли було п'ять, то <laughs> не можна було нам їх, ну, місця мало.
Ти сьогодні, як білина, налякала порося.
І як білила, то налякала порося, бо, ну, бо ми ще, мабуть, і не білили, поки вони, вони були маленькі. Ну, як маленькі, то ж, щось я вже й не пам'ятаю. Ну, ще така вона ляклива, що сама. Але нічого, є, є тут її свиня за компанію. Така свиня довга, ще більш підросла. Вода є. Нічого, привикне. Такий в нас і хлів малий. Ще як малий, а тут тако дві-три, то нічого, а потім підростуть, все рівно треба розділяти, бо так мало місця. От ще свиня, а ще одну туди, то вони не, не зможуть повернутися. Якось так нам непривично, що біля хати небагато господарства. Ну що там, почистить, їсти подавати. Вже коло бичків там більше роботи. Тут у нас два бички і свиня з поросятком.
Сімба нам холод пошла.
Ото, що кукурудзу чистили, то так було трошки більше роботи тут. Ну, що поприбирати після її, позагрібати. Коли її все тут повиносить. Кс-кс-кс. Я даремно на її наговарювала, вона вже мишей ловить. То я то все казала, даремно воно ходить, воно їсти виглядає. Але Мурка навчила. Виходила так наверх до кукурудзи. То вже часом ми бачимо, що вона мішок ловить і приносить. Зараз ще так тепло. Є миші. Ще вона приносить, десь їх так знаходить. А ми все думаємо, що вже, може, вже й не буде. Кс-кс-кс-кс. Двоє котиків.
Тут, тут знаєш, для мишей чудово, зерном, солома, тепло, поїсти.
Для мишей так добре. Ну, зерно, солома і тепло. Отак і за сіном не завжди ж може котик пробратися. Нічого, добре, що ловить. А то кажу, воно ходить даремно. Зараз ми приїхали на поле. Сьогодні плануємо подискувати ще одну ділянку. Коля домовився з людьми. Вона якраз навпроти оцієї ділянки, що ми ячмінь з вами сіяли. Заодно й провідаємо ячмінь. Ми щось так і раніше планували тут подискувати, але потім так подумали, якщо вспіємо хліва накриті, буде ще погода нам дозволять, що, якщо не буде снігу, морозу. Але так вийшло, що ще сьогодні гарна погода, то ми так думаємо, подискуємо, буде нам де овес посіять.
Бачиш, гарно ти посіяла.
Гарно я посіяла, ну я контролювала часом. Але тут так воно гарно сипалось, що можна було, ну бувало, що ти й сам їздив. На цьому полі я ще контролювала, а там далі є слідуюче, то там вже і Коля і сам їздив. Бувало по-всякому. Така в нас сьогодні гарна погода. Снігу немає, морозу так зранку, а потім так розтає, то можна ще їхати у поле. <laughs> Що?
Шапку купила.
Шапку Колі прикупила таку теплу. То так добре, що одне поле біля другого. Сюди приїхали, заодно й провідали, поглянули, як тут ячмінь. Може, кукурудзу тут посіяли б, чи ні? Лучовес?
Щось не росте.
Щось не росте.
Попробуй.
Будемо пробувати.
Зараз виробляємо ще одну ділянку собі. Це вже по разу його подискував. Тут, знаєте, можливо, якісь соток п'ятдесят, але воно добре, що біля цього нашого поля. Тут у нас озимий ячмінь посіяний. Отут ділянка і там трошки далі, пару метрів. Можливо, які півтора гектари ячменю. А тут вже посіємо овес. Це по разу пройшов. Зразу, коли приїхав, думав два сліда робити. Але бачу, що, можливо, вистачить і в слід. Зараз земля сировата, то так непогано диски лізуть. Ну, ще катка трохи підняв, можливо, яких сантиметрів три. Тут оці розкоси так жорстко приварені, якби на їх так візуально не регулюється, але все одно, коли цього болта маєш, то так можна якісь сантиметри переставити. То я тут було, оцей швелер лежав на рамі, то тут виходить сантиметр підняв. Ну, коли до краю, то можливо якісь сантиметрів три буде. Будемо продовжувати. І рукавички непарні якісь захватив. Кажу, знаєте, на Лесю треба кабіну ставити. Леся каже, я тобі шапку теплішу куплю. То купила таку вушаночку мені. То будемо працювати далі.
Ну так, зриває непогано. То це я дискую на другій передачі, на другій повишеній. А коли другий слід, то на другий вже не вийде, то що буде так трактор дуже стрибати. А можливо, два сліда зроблю, того що плужечок наш не перекине його. Такі бур'янці. Ну, на рахунок кабіни, якщо серйозно, то кабіна треба, звичайно. Коли там ще землі не багато обробляється, можливо, там для корови чи для дві, то можна так поїздити, подивитися на природу, на, на все. А коли вже так більше, то погано, коли взимку холодно, ну і погано, коли влітку жарко, то також голову насмалює. Але як шапка є, то будемо працювати. Якось сьогодні надівав, знаєте, думав, що раніше всі такі, ну, старші чоловіки в таких шапках ходили. І собі так вирішив, то це одне з двох. Або раніше не було таких торбочок, як зараз більшість ходить. Або переживали за здоров'я, щоб було б тепліше. Із кролика чи ще що все носили. Це вже останнє нас поле цього року. То оброблю, помию диски, перемажу. І хай чекають.
З тієї сторони вже додисковано, залишилось біля канави, тут теж небагато. Гарно.
Коля хотів два рази проходить дисками, то й нормально один раз, правда? А я кажу, то, то може і трактор горать буде. <laughs> Коль. Поки агроном, каже, сказав, що хватить раз, поки Коля дискував.
Агроном сказав, що раз хватить.
Знаєш, на що я звернула увагу? Що ніхто не їде і трактором, і коником часом буває. Мабуть, ми самі останні на полі в цьому році, у цій стороні, бо ніхто не проїжджав. І трактор ніде не гуде, воно Коля тут дискує, немає людей. Вже всі все поробили. Ну нічого, ми теж, аби морозу не було, то ми що, впораємося. Ми думали, що сьогодні не встигнемо приїхати на це поле, але Коля вдома відчепив диски, плуга причепив, але ж думаємо, можливо, і встигнемо згорать, поки потемніє. То так ще на Коля недавно почав. Налипає трошки.
Ого.
Налипає чи нормально?
Що настрою?
А, ще не настроюєш? А я бачу, що ти взяв з собою. <laughs> Ти подумала, що вже погано. Пару разів проїхав, то, як каже Коля, настроює якраз. Лучше, нормально,
Ідеально.
ідеально, то ти все заглядаєш. Для мене як виходить так нормально. Аби було поле чорне.
О, оце начальство.
Начальство.
Ну і бачили, така оранка виходить. Це я працюю на четвертій пониженій. На першій повишеній трохи трактору важкувато. Воно, знаєте, і новина, і земля така глиниста мокра. Ну, але все одно, як не переораю, то, думаю, буде краще, ніж весною. Перериємо трошки, ото і все. Будемо продовжувати, бо вже і сонце заходить. Я все-таки вирішив сьогодні його приїхати, попробувати зробити. Бо сьогодні така погода дозволяє, тепло гарно. Ну як тепло? Більш-менш тепло, вже не літо, звичайно. Заважає трошки. Мабуть, трошки мілше зроблю, бо бачив, що тракторець покаже братську руку нині. Що і так.
Отакі, знаєте, котловани виходять. Весною буде на чому стрибати. Ну нічого, це новина. На той рік вже буде легше обробляти. Зараз плуг так трохи більше в ліву сторону нахилений, коли трактор у борозні стоїть. Але просто коли ставлю його рівно, то починає залипати. То я так трохи його вивернув, щоб полиці не так були б завернуті. І буду продовжувати, бо вже, вже змеркає земелька. Але нічого, на їх краще росте, як на пісочку.
Коля буде доорувати, а я вже поїду додому. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе. Янгола-охоронці Збройним силам України. Всім до побачення!